Вітаю, друзі, з вами Lemok, і буде такий короткий відносно відос стосовно оживлення таких от елементів. На Ютубі є там різні тисячу мільярд відосів стосовно того, як намагатися оживити такі елементи, там танці з бубнем і таке інше. Але, ну, більшість з них буде недієва. Найкраще за все придбати для себе, для своїх потреб отаку от зарядочку професійну. Це не реклама, ніхто мені за неї, на жаль, не заплатив, але от вирішив я все ж таки собі придбати такий от професійний, скажімо так, інструмент для своїх потреб, для своїх от батареєчок. LiitoKala Lii-M4. Дивіться, ті от відоси там, де треба подавати більший струм і таке інше, це все абсолютна нісенітниця. Тому що для того, щоб елементи адекватно змогли зарядитися, їм потрібні, ну, певні, як би так сказати, певні токи на певних частотах для того, щоб їх оживити. Відповідно, самі вручну ви це ніяким чином не досягнете. Краще придбати собі отаку от штучку. Коштує вона, до речі, не так уже й багато. В китайців на AliExpress можна придбати в районі там 300-500 гривень, кому як пощастить, в кого які знижки. От просто берете собі, купляєте, приходить воно вам, і ви пробуєте оживити свої елементи. Трошки по елементах, дивіться, які вони побиті життям. Трошки про їх історію. Колись я просто мимо проходячи побачив, колись це 2018 рік, давайте уточнимо. О, тут на них навіть є дата. Давайте я, може воно сфокусується. 14.03.18. Відповідно, десь так всередині літа я проходив мимо однієї з будови і побачив, що просто хтось викинув такий, знаєте, маленький пилососик в машину для того, щоб там машинку трошки почистити. В когось він повністю згорівший був, і люди просто викинули це все разом із цими батареєчками. Відповідно, вони стояли в мене там, ну, цікавився я раніше там електронікою, різними пайками, і думаю, нехай постоїть десь у мене, можливо, колись та й знадобиться. <laughs> Відповідно, сьогодні прийшла мені ця зарядочка і думаю, та дай провірю. Тому що я не міг їх зарядити абсолютно нічим. Я пробував різні там відоси на YouTube, це все інше. Також дивився і нічого в мене не виходило. Тобто при роботі з тестером вони були дохлі. Ну, думаю, ну окей, нехай постоїть, тому що їх викидати нікуди не можна. Можливо, колись та я їх десь або здам, або що. І тут прийшла мені, значить, ця зарядочка. Думаю, ну дай провірю. Тут дивіться, друзі. Значить, давайте. Перша. 81%, 428 мАч вона вже зарядилася. Потім друга. 73%, 205 мА вона вже зарядилася.
Третя 72%, 306 мА, вона вже зарядилася. Четверта 65%, 178 мА, вона вже зарядилася. Тому, друзі, якщо ви реально хочете собі мати можливість відновити такі елементи, якщо вони у вас є вдома, і ви вважаєте, що в принципі вони ще придатні для використання, якщо в мене заряджуються оці от, яким там мільярд тисяч років, вони ніхто їх не заряджував, ніхто за ними не доглядав, вони стояли просто в коробочці, відповідно повністю сівші. Кажу, я намагався їх зарядити, в кого є такі от фонарички, ліхтарички, поліз, там в комплекті йшла зарядка їхня, я намагався їх цією зарядкою оживити якимось чином. І там різні способи пробував також з YouTube, не буду перераховувати всі. А відповідно, жоден не допомагав на тестері, вони були, ще раз повторюсь, дохлі повністю. А ця чарівна коробочка, я просто задоволений покупкою своєю. Трохи пізніше я, напевно, попробую, як вони повністю заряджаються, докладу до кінця відео роботу в машинці, наприклад, для стрижки, тому що є в мене така, де такі елементи використовуються. І, власне, ми подивимось, чи будуть вони працювати і, ну, чи вони реально зарядяться. Але я думаю, що, в принципі, цей пристрій вже себе, по суті, окупив. Якщо він оці от батареєчки зарядить, ну, зарядка пройде успішно, то думаю, що він уже точно окупився. Є що в мене, ну, тобто я робив з ними різні речі, намагався об'єднати, підключати, намагатися оживити їх на 3,5 вольта, але нічого, власне, не виходило, поки, повторюсь, не придбав оцей от чудовий інструмент від китайців. Річ не аж така дорога, але для таких от потреб, для зарядки акумуляторів, я не знаю, ну, чесно кажучи, я просто сам в шоці, те, що вона, ну, реально оживила ті елементи, я такого не очікував. Я просто думаю, ну, давай попробуємо. Отже, давайте я до відео зараз зупиню, і потім, уже як воно зарядиться, я попробую включити і на якийсь пристрій на них і показати, чи вони працюють, чи ні. Поки що так. Так, пройшов вже значний відрізок часу. Як бачимо, у нас вже зарядився перший і другий на 99%. І зараз показує 1000 мА в годину, що вони вже на себе взяли зарядки. Оця штука, якщо гарно придивитися, показує 1300 мА в годину. Тому я вважаю, що на акумулятори, які простояли без зарядки, скільки? Ну, з 2019 року. Ну, багато часу, да. 5 років фактично.
Це непогано. Це виходить, що дана фірма Electrolux акумуляторів дуже навіть таки непогані. Літіумні. Тому давайте я не буду до кінця вже заряджувати. Просто на 99 я їх повитягую. Так, у нас, дивіться, в чому прикол цієї зарядки, тому що всі оті от слоти працюють окремо. Тобто ви можете витягувати собі, вставляти, як хочете, вони будуть по одному підключатися, і тут ви самі вже кнопочками перший, другий вибираєте, і третій, четвертий, наприклад. Третій зарядився на 99, четвертий тільки на 83. І знову так клацаєте собі. А при включенні, коли ви ставите цей акумулятор, ну, давайте я вам покажу, щоб вже було. Воно автоматично, так, погано. От, ви бачили, воно автоматично. І тут ви можете вибирати мод, тобто або тест, або зарядка. Зарядка можна ставити на 500 мА. А даний тип лише на 500. І можна на 1000 мА ставити, але це вже, напевно, більше акумулятори. Після 8 секунд воно саме автоматично починає заряджуватись і показує вам міліампер в годинах, скільки і скільки зарядка, власне, тривала. Тому я вважаю, що це дуже крута штука. Така зарядка. Рекомендую до придбання. Так, акуратненько витягуємо. І от воно саме перестрибнуло на третій акумулятор, і четвертий у нас також заряджається. Так, буду я вставляти зараз. Так, де тут плюс, мінус, плюс. І тут зараз. Мінус, плюс. Вони відразу із цим, а я не виймав із них. Думаю, воно і так повинно працювати. О, працює. Тому вважаю, що реальний спосіб, як відремонтувати ваші акумулятори, це придбати професійний зарядник, професійний інструмент і не парити собі мізки, там ходити з барабанами і таке інше. Реально дуже крута штука. Подивіться, скільки типів різних акумуляторів вона підтримує. Ну, мені, чесно кажучи, я задоволений. Li-Ion, нікель, магній, нікель, кадмій. Ну, коротше, це просто топова штука. Є різні модельки. Я ж, у свою чергу, можу рекомендувати тільки цей, який у мене є, тому що в мене інакших, на жаль, немає для тесту. <coughs> Тому акумулятори, які були викинуті на смітник. І я їх не міг ніяким іншими способами, там, підключення до різних плат, припайка до різних приладів, для того, щоб їх зарядити, ніяким чином вони не реагували, вони були здохші, і тільки ця зарядка змогла їх, власне, оживити. Тому вважаю, що це топова річ. І цей спосіб найбільш ефективний, найбільш простий. Просто придбав собі такий пристрій за там 300-500 гривень і забув, власне, про свої якісь там проблеми. Все працює. Чому мені потрібні такі акумулятори? Перш за все, це годинник, потім в мене є інші також пристрої в домі, які можна живити від цих елементів. До речі, в цій зарядці є ще така функція, як павербанку. Тобто в нас отут от є USB цей вихід. Вставляєте собі кабель USB, який йде в комплекті. Отак він виглядає. Вставляєте його сюди. До речі, є ці із блочком на зарядку, є без блочка. Я брав без блочка, тому що в мене є і так ну, зарядка з телефона, воно йде під Type-C, тому вона мені не потрібна. А цей кабель буде на Powerbank, сюди вставляємо. Працює Powerbank виключно на четвертій оцій от, ну, якби, зарядці. Тобто цей елемент, який буде тут на четвертій, ну, на четвертому цьому, буде і використовуватися як павербанку. Отже, такі от справи. Якщо вам відео це було корисне, поставте лайк. Реально без усякого цього, без барабанів і без тупих ідей, як можна, власне, відновити акумулятори. Це реальний, єдиний 100% спосіб, який реально покаже, чи працює ваші акумулятори, чи просто їх можна реально викинути. В даному випадку ті, які хтось там викинув на смітник, будуть мені ще, виходить, служити. Я ще їх порозбираю і, відповідно, позаряджаю, буду використовувати вдома в своїх потребах. Тому такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте стосовно даної зарядки, даного відосу, скажімо так. І бувайте, друзі.